Державний прапор України – це символ віри і добра, це символ вільної країни, це прапор міста і села.
Він майорить, як синє небо, безхмарний символе добра, а жовтий – золоте колосся, відбиток віри та тепла.
І він величиться над нами, показуючи вірний шлях блакитним жовтим кольорами на небі й на своїх полях.
Живе відвага в Україні, до незалежності любов. Наш рід звеличує святині, шанує колір корогов.
Вона примножиться з роками, бо йдуть нащадки слід у слід, за героїчними батьками, несуть у серці заповіт.
Щоб золотилася пшениця під синім куполом.